Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Хліб для переселенців, нові умови кредитування програми «єОселя» та старовинний одяг. Про це говоритимемо протягом наступних десяти хвилин. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Двісті буханок хліба видали переселенцям у центрі гостинності, розповів координатор центру Віктор Дивнич. У Черкасах така волонтерська ініціатива діє десять років. Більше в сюжеті Тетяни Зозулі.
Сьогодні у нас білий хліб. Він тут майже кілограм, без ста грам білий хліб. І сьогодні у нас пампушки. Звичайно, українська пампушка. Ще були у нас солодкі булочки, але, ну, як завжди, перші закінчуються.
Такий асортимент хлібобулочних виробів сьогодні у центрі гостинності. Їх бере не вперше, каже Любов Іванівна з Ізюму.
Буде як два роки, як ми тут. Ну, я і не знала, і тут. А то знакома подзвонила, сказала, тепер я, ну, в общем, частіше беру. Мені подобається, і сину подобається.
Обрала пампушки пані Валентина. Вона із сином приїхала з Оріхова Запорізької області.
Я вже була тут, ми постійно тут беремо. Спасибо, що ви є, що ви безпокоїтеся за нас.
Такі видачі допомагають трішки заощаджувати пенсію, говорить Ольга Боднар.
Дуже хороша це допомога. Дуже особливо от таким людям, як я, пенсійного віку. Дуже хороша. І продуктова хороша допомога дають, і, і хоча б вещи, як ми приїхали сюди. Оце, між прочим, все бралося тут. Приїхали з дому, ну їхали на скільки? На дві неділі, ну може на місяць. А вийшло, скоро буде вже два роки.
Ми нікого не забезпечуємо хлібом. Ми ділимося тим, що у нас є. Так розповідає про цю доброчинну акцію координатор центру Віктор Дивнич. У місяць, каже, можуть купити і видати шістсот хлібин.
Зараз нас фінансово підтримують наша діаспора з Америки. Українці, коли дуже давно, колись давно поїхали в Америку, вони бачать, як працює центр, вони бачать, кому ми допомагаємо. Це кредит довіри, працює дуже велика команда. Хтось по черзі платить за хліб, хтось його пече, хтось його везе, хтось вантажить, хтось видає. Ну, задіяно більше двадцяти волонтерів. Є родини, де люди з інвалідністю, які не виходять з дому, і ми зараз підтримуємо таких людей, їх чимало в місті. Ну і також вимушено переміщені особи.
Пан Віктор додає, волонтерам хочеться, аби люди не зловживали допомогою, а були вдячні за таку маленьку ініціативу. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
сто п'ятдесят чотири кредити від початку дії програми іпотечного кредитування «єОселя» видали на Черкащині, розповів заступник директора одного з банків-партнерів Олег Янголь. Нагадаю, програма запрацювала в жовтні дві тисячі двадцять другого. Відтоді кредит на купівлю квартири під сім відсотків та три відсотки для пільгових категорій отримали більше семи тисяч українців. Нові умови кредитування набули чинності в січні цього року. Що змінилось, дивіться в сюжеті.
Доброго дня! Ласкаво запрошую в свою оселю.
Торік придбала квартиру за програмою іпотечного кредитування «єОселя» медикиня Вікторія. Розповідає, нещодавно закінчили з чоловіком ремонт.
Це у нас вітальня і разом з кухнею. Тут була стіна, ми її прибрали, зробили кухню, вітальню разом. Тут ще планується бути двері роздвижні, і тут у нас спальня також. Тут мався бути балкон, але ми вирішили зробити таку ще міні-кімнатку. Ми з чоловіком разом все робили. Удвох зробили план дизайну, все замовляли, всі кольори, все, все було під замовлення.
Про власне житло, каже, мріяла давно, тому коли дізналась, що може отримати кредит, довго не вагалась.
Якось ввечері прийшов чоловік, і ну, ми раніше були, жили на зйомній квартирі, і говорить, що є державна програма, єОселя. У мене майже вся моя е, зарплата медиком йшла на, ну, щоб ну, оплатити оренду квартири та оплатити її комунальні послуги. Я зараз плачу чотири тисячі вісімсот.
Каже, знайшли омріяну квартиру – дві кімнати на шістдесяти трьох квадратних метрах.
Багато тут у нас в Черкасах новобудов, і ми їздили по різних районах, розглядали, і тоді приїхали з чоловіком до цього будинку, під'їхали, і говорю, я хочу тут, тільки тут.
Обрати житло, яке б відповідало умовам програми, непросто, але державне кредитування вважається найбезпечнішим як для покупців, так і для власників оселі, пояснює керівниця агентства нерухомості Ірина Чекмарьова.
Плюсів більше, ніж мінусів. Зрозуміло, що для покупців це тільки плюси. Для продавців єдиним мінусом являється те, що вони отримують кошти в гривнях на рахунок і не можуть їх е, зняти одразу. Тому що у нас зараз діють обмеження по зняттю готівки, і готівкою можна знімати не більше ста тисяч гривень на добу.
тридцятого січня двадцять четвертого року набули чинності зміни до програми «єОселя», затверджені Кабміном, розповів заступник директора обласної дирекції Укргазбанку Олег Янголь. Відтепер позичальники зможуть придбати, окрім квартир не старших десяти років, ще й будинки та таунхауси, не старші за три роки.
Вимоги до таунхаусів і до приватних будинків аналогічні квартирам. Більшість таунхаусів мало чим відрізняється від квартир, оскільки у таунхаусів немає землі у власності, там земля в оренді. Вимога стосовно площі до таунхауса на десять квадратних метрів більше, ніж стосовно квартири. Нормативна площа мається на увазі. Там п'ятдесят два з половиною це для квартири, шістдесят один для таунхауса.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Замість світшота, худі чи пуховика, кірсетка, бурнос та кожух. Так за два з гаком століття змінився одяг українців, говорить завідувачка відділу етнографії обласного краєзнавчого музею Вікторія Наумчук. А втім, каже, модники були як тоді, так і тепер. В скриню до пращурів зазирнула і наша Тетяна Рева.
Пошитий власноруч в проміжках між роботою, по-своєму ошатний, святковий та буденний. Таким закарбували український одяг ось ці фото, показує завідувачка відділу етнографії Вікторія Наумчук.
Слово кофточка теж або кофточка змивається дивакувато. А ось якраз на Уманщині ми можемо бачити, що ось такі жінки носили приталений, такий рівноспинний одяг.
Такий народний зимовий одяг зберігся у фондах краєзнавчого музею.
Це той одяг, який найкраще зберіг звичаї, обряди і традиції у своїх формах.
Все, каже пані Вікторія, від натільної сорочки до пояса на кожусі призначення мало ширше, аніж просто зігріти власника морозної зими.
В елементах одягу, в декоруванні, в збереженні було дуже багато от якраз тієї символіко-оберігової цієї функції. І вірили, що одяг не просто сам по собі гарний, через те орнаментика у ньому визначалася в тих місцях, де це було потрібно.
Ось це старовинне вбрання, пошите руками, звалося кохточкою.
Кофточка з собою являє покрою дещо подібний одяг, як і керсетка, тільки кофточка обов'язково має рукав,
Поверх кохточки вдягали юбку, говорить завідувачка, і вигляд вона мала відмінний від сучасної спідниці.
рукави, от, і по талії вона не відрізна, а от талія прямо переходить у вуса, а вуса розширюються вставною частиною, і таким чином ось ззаді по спинці вони виглядають так розкішно.
Шансу пробратися морозу, каже, не давав ось такий кожух.
І казали так, якщо добра повна скриня, то і миша господиня, а без кожуха тут ніяк. Кожухи були різного типу. Їх шили у майстрів-лимарів, це були дуже дороговартісні речі і відносилися до них по-особливому.
Упорізувалося все поясом.
І одягали крайки, і таким чином по талії утримували одяг І дозволяли не пропускати холодне повітря відповідно до тіла.
Голова увінчувалася шапкою, а жінок – хусткою.
А по всьому полю хустки ми бачимо такі дрібні-дрібні такі е, вкраплення е, білої, такої начебто синюватої, сіруватої нитки. Е, така хустка називалася тепла е, зимово-осіння хустка маком.
Почасти, розповідає Вікторія Наумчук, таке зимове вбрання важило кілька кілограмів, та попри це одяг берегли, бо розуміли час та ціну роботи, вкладену у його пошиття.
Тобто носити одяг було непросто, була і, скажімо так, культура носіння, і культура відношення.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Більше інформації шукайте на сайті Суспільне медіа. Бережіть себе і до зустрічі.